Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. Сьогодні у нас такий дівчачий влог. Ми святкували разом із дівчатками День матері. <laughs> Спонсор святкування – це садочок. Вчора в групі в Вайбері написали, що буде у дітей свято до Дня матері. І я така: о, ми теж хочемо. <laughs> Хто слідкував за попередніми відео, то Єлизаветка ще в минулому тижні захворіла, минулий тиждень вона хворіла, цього тижня вже їй було набагато краще, вона вже здорова, але я ще не вела. Маю таку практику, <laughs> якщо тиждень похворіли, наступний тиждень теж не веду, так би мовити, відновити імунітет. От, але на свято хотілося, тож ми взяли довідку, пішли сьогодні на святкування. І дуже була задоволена, що все-таки пішли, хоча було хвилювання, що дитина не ходила на репетиції. Знаєте, як це є підготовка <laughs> за рахунок того, що це ще зовсім маленькі пупсики, вона ходить у е, групу раннього віку, тобто в них ще немає таких серйозних свят, хоча дуже класно підготовилися, таке святкування. На кадрі можете бачити таку нечіткість, а це все тому, що свята проводяться, так би мовити, за тюлями. <laughs> Це цікавий, до речі, такий лайфхак, бо діточки не бачать, що сидить мама, тато, сестричка чи братик, і вони виступають собі так, як звичайне заняття. Бо коли побачать маму чи тата, а є такі прошарені, так би мовити, дітки, то вони починають плакати, бо хочуть до мами і до тата. І, відповідно, вже виступ зривається. Тому та, такий лайфхак робочий. Потім вже, як діти стають старші, то, відповідно, забирають оцю ширмочку і вже можна гарненько подивитися. Поки так, от <laughs> якість відео бажає кращого. Я багато вам не вставляла, буквально якісь нарізки, хотіла з вами разом подивитись на мою Єлизаветку. Отут вона така серйозна, бо дівчинка сіла на її місце, а вона на інше не хотіла. От. <laughs> Тому така серйозна вихователька її пошкодувала, дали подарунок для мами. От. І тут, бачите, тільки побачила, що це я, і одразу до мене побігла. Моя дівчинка солодка. Хоп, побігла маму вітати. Там ми сьогодні такі святкові у платічку. А це я <laughs> на всі своїх тридцять два. <laughs> Після святкування ми запланували багато всього цікавого, сходити в кафе, купити <laughs> джинси. До речі, це виявилося завдання із зірочкою. Зараз мода такі широкі штани, і було складно підібрати. В мене Танюшка досить худенька дівчинка.
І <laughs> для мене було завдання, знаєте, щоб підібрати, щоб воно в талії гарно всіло і не були закороткі. Бо зазвичай як? Якщо в талії сідають, то закороткі, якщо по довжині добрі, то в талії заширокі. Але нічого, ми підібрали, купили в розмір, <laughs> задоволена, тішусь, що все-таки знайшли. Обходили багато магазинчиків. Тішу, що Єлизавета була чимненька, знаєте, бо це з двома дітьми ходити по різних магазинчиках складно. От ми в кафе замовили так трошки, зараз вам покажу, що замовили. Отут є така стіна ігрова, дуже багато є всяких різних штучок, і годинники, і включателі, і дзвіночки, дуже багато всього, такі бізі-борди. Хто пам'ятає ці спінери свого часу зробили шуму. Такий таксофон, чи як, до речі, ніколи ним не користувалася, хоча в нас в місті він був. Точно пам'ятаю, де, навпроти банку ощадного. От були такі. І цікаво було, що коли Єлизавета його побачила вперше, вперше, то вона знала, що треба його прикладати до вуха. Тобто <laughs> цікаво, так, не знаю. От таке цікаве зауваження, що дитина не, не застала часів домашніх телефонів, але здогадалася, як ним користуватися. Тому я суперсерйозна Тетянка, а тут супер несерйозна я. <laughs> Та не знала, як одітися. Чесно кажучи, в мене було бажання навіть і вдіти плаття. Але потім думаю, це, мабуть, якось недоречно. Та я буду така суперсвяткова в платі. <laughs> Ну, не знаю, одним словом, оділася ось так, накачала свою біцуху, бачите? До речі, тішить мене так сильно оцей спортзал. <laughs> До речі, ходжу, хоча я вам не знімаю нічого. Ходжу, продовжую, купила собі абонемент. Ви в мене запитували про е, ціну. От була недавно акція на шість тисяч на рік. Абонемент, можна ходити скільки хочете разів, рано, ввечір, бо тепер вже побачила в іншому спортзалі, до речі, познімала вам відкриття, не знаю, можливо, змонтую. От, то там інші розцінки, тобто якісь ранкові абонементи дорожчі, вечірні, навпаки, ранкові дешевші, вечірні дорожчі по кількості раз. Тобто, я не знаю, я думала, що це всюди так, тобто купляєш собі безліміт або разове заняття, а тут ні. От, замовила я картоплю фрі, нагетси та таку простеньку піцу. От. До речі, не люблю я дуже газованих напоїв, тому <laughs> буває часто виганяю лишні бульбашки за допомогою виделки чи ножа. От, і ще мені до вподоби їсти ось в такому варіанті піцу. Тобто складаєте по краю вдвоє начинкою всередину і просто кусаєте. Бо знаю, дехто їсть ножем нарізає виделкою. Мені такий формат руками подобається. <laughs> І діти, як бачите, мої теж їдять руками. Каже, мої діти кажуть: доброго дня, дякую, будь ласка, тому що я так <laughs> кажу. І мої діти їдять руками, бо я так їм. Та, діти, до речі, часто копіюють нашу поведінку, і як би ми не старалися їх навчити робити щось по-іншому, вони швидше побачать ваші дії і будуть наслідувати дії, аніж будуть наслідувати ваші правильні слова. Та. Тож виховання дітей починається із себе. І, а, а це набагато складніше почати з себе. Бачите, склала вдвоє і тепер із кінчика кусаю. Дуже було смачно. Подивилася на чек, думаю, досить таке, знаєте, недорого. Заплатила я трошки більше, ніж триста гривень, триста вісімнадцять, бо це соус вісімнадцять, так загалом за триста гривень. Кажу до Тетянки, сходити на піцу з дівчатами всього сто п'ять гривень. Ну це, це, це супер бюджетно, так? Можна нормально перекусити трьом. А це моя Єлизаветка, чуєте, задивилася на Том і Джері. Казала, буду її включати вдома. Цікаво було їй спостерігати. Каже Тетянка, мам, давайте знімемо <laughs> тік-ток. Щоправда, не тік-ток, а шортс в Ютуб ми зняли. Я думала, кадр буде видно мене, <laughs> але не видно. Ну нічого, ми знімали на Тетянки телефон, я так би мовити, бекстейдж зняла кадр ззаді. Дуже гарна природа. Ви знаєте, я зловила себе на думці, що я насолоджуюсь оцією природою просто повсюди, біля дому. Ви подивіться, яка краса. Оце ми вийшли з кафе, і тут такі дерева неймовірні. Хочу побажати вам, щоб ви не шукали причин для радості, а раділи всьому, що вас оточує. До нових зустрічей!